Я знімаю для вас туторіал, тому що я вчора вже протестувала цю косметику і проходила в ній цілий день. І мені дуже сподобався коментар, оскільки ж достатньо натуральний мейкап, мені сподобався коментар, що це смачно виглядає. Дивіться. Сироваточки, які доглядають за нашою шкірою і одночасно її тонують. Пудрочка, яка знову ж таки і зволожує, і матує нашу шкіру, а також там є такі сяючі частиночки, які дозволяють нашій шкірі матувати, але все-таки залишатися природні сяйво обличчя. Пензлик, моя любов, любовна, просто, яка ідеально підходить по формі скули. Бронзер, взагалі, це просто окрема любов і окремий <laughs> плюс до карми. Спонж, який правильний спонж, який збільшується у розмірі в 2 рази. І база екля, ідеально просто вигладжує всі там зморшечки і надає сяйню нашої шкіри. Дуже дякую. YVES ROCHER. Я знаю, що Франція, Париж – це просто рівень. І це новий рівень косметики, який нарешті поєднав догляд і поєднав декоративну косметику. Дуже дякую, користуйтесь, пробуйте, новиночки просто чудові. Ну що, давайте розглянемо щедрість YVES ROCHER. У мене такий немаленький кошечок від YVES ROCHER. І почнемо ми з бази під макіяж. Вона з екстрактом волошки і майже на 90% вона складається з натуральних інгредієнтів. Це веганський продукт. Також мені поклали спонжичка. Ось який біленький. Але базу під мейк я наношу зазвичай або пальчиками, або пензличком. Так, відкриваємо. Я спочатку все наношу, знаєте, так на ручку спробувати текстурку. Ага. Дивіться, текстура, по-перше, вона кольорова. Дивіться, бачите? Кольорова, вона класно виглажує. Вона буде заповнювати такі дрібненькі-дрібненькі ваші зморшечки, і вона з сяянням. Тобто вона надасть шкірі, яка трошечки стомилась, якщо у вас такий, знаєте, сіруватий відтіночок, і треба додати свіжості і сяяння, ця база буде класною. Плюс до того ж, вона зволожує, я це відчуваю зразу. Наносимо. Дивіться, зразу і сяяння, і зволоження. Наносимо пальчиками.
І робимо такий, знаєте, одночасний масажик і підтяжечку. Все по масажним лініям. І намагаємося не втерти, а нанести. Тобто ми його наносимо не як наш кремчик зволожуючий, да? А все-таки не забуваємо, що це база під макіяж, її не треба втирати. Наносимо обережно таким тонким шаром, розподіляючи від центру до периферії. Уже свіженько. База Екля, ось так вона виглядає. Тонуюча сироваточка в чотирьох відтіночках. Соточка, двохсоточка, відповідно, соточка для більш світленьких. І у відтінках прохолодний рожевий. Я зазвичай такий собі беру, бо дуже люблю колись така, знаєте, свіжиночка, розовиночка. І для тих, хто любить достатньо нейтральні, просто бежеві відтіночки. На 87% сироваточка складається саме з сироватки, тобто, да, це доглядова частина. Це веганський продукт, і він містить, о, бачите, в склі з піпеточкою. Веганський продукт, він містить дві види гіалуронових кислоти, це високо- і низькомолекулярна. Також тут є екстракт фацелії, який обіцяє нам трошечки висвітлити і зробити нашу шкіру більш сяючою. Повернемось до нашого спонжичка. Ви знаєте, як перевірити, який спонжичок якісний? Ви маєте його зволожити, і він має збільшитись у 2 рази. О, дивіться. Бачили? Ось це ознака якісного спонжу. Якщо у вас нічого не збільшиться у розмірі, то, повірте, тональний засіб у вас застрягне прямо в спонжику і дістати з нього ви його не зможете ніколи. Люблю останнім часом ось ці гібриди, коли є і доглядова частина, і коли є і тонуюча частина. Ви знаєте, що протягом, мабуть, 20 років я пропагую натуральний макіяж, натуральний вигляд, і краще виблискувати сяючою шкірою, аніж прекрасним тональним засобом. Беремо спонжичок і наносимо. Так, ну, текстурка, ой, класний запах. Запах дуже крутий, тоненький. І таке відчуття, що ніби я водичкою вмиваюся. Таке відчуття абсолютної зволоженості. І гляньте, яке класне покриття. Тобто, зазвичай гібриди, вони або зволожують, або тонують. А тут я бачу, що покриття достатньо розкішне. Дивіться, навіть губи перекриває, бачите? Ось в мене є отут пігментована частина на повіці.
Є, перекрила. Це означає, що це означає? Те, що воно не тільки зволожить шкіру впродовж дня, це не тільки сироваточка, але ще все-таки класний тонуючий засіб. І він тонкий. Тобто немає ось цього відчуття маски на обличчі. Живильні компоненти вживляться в вашу шкіру. І у вас буде такий бонус 2 в одному. І зволоження, і тонування. О, клас. Гляньте. І так, знаєте, щільненько нічого не пропустіть. Щоб у вас потім, коли тональний крем трошечки підсохне, не було ніяких плямочок. О! Клас! Лайк! Далі я дуже люблю ось цей глянцевий фініш. Для тих, хто не любить, зараз ми будемо пробувати пудрочку. Ще раз наголошую на спонжику, да? Він сюди влазив. Тепер він сюди не влазить. Це ознака того, що це якісний спонж. Не забувайте обов'язково після кожного використання помити, не доводьте до того, щоб тут щось висохло, бо це безпека вашої шкіри. Можна наносити пальчиком цю сироватку, можна наносити пензликом, можна наносити спонжиком. Пудрочка на 98% складається з натуральних інгредієнтів. Тут кукурудзяний порошочок і каолін, які будуть матувати нашу шкіру. Тут сквалан, який її зволожить, а також така хитра штучка, як слюда. І я підозрюю, що вона трошки буде відбивати світло, і всі наші зморшечки просто будуть відбивати сяяння сонечка, і ви будете просто як молоденька козочка. Так. Клас, гляньте. Має бути ефект фотошопу. Матування плюс ефект такого блюру. Ну що? О, бачили? Сяє, не сяє, сяє, не сяє. Це як у смішному відео. Що ти робиш? Наношу, щоб не сяяло. А потім що робиш? А потім наношу хайлайтер, щоб сяяло. От такі муженьки. Я зазвичай трошечки отак в кришечку. Вона достатньо нейтрального кольору, світленька і достатньо нейтрального кольору. Є іноді виробники роблять просто білу, щоб ви не лякались, що я тут смаглява, а воно мені зараз відбілить обличчя. Ні, нічого подібного, воно просто прибере блиск і зробить вашу шкіру більш матовою. До 12 годин нам обіцяють, що воно буде триматися. Ну що, сьогодні перевіримо. У нас буде сьогодні тест-драйв.
І ще в мене є бронзер. Упаковка просто плюс сотня до карми. Дуже люблю такі упаковки. Екофутлярчик без дзеркала. Да? Ви розумієте, що це все береже нашу екологію. Гляньте, яка краса. Це, по-перше, тут живильний компонент олія мано, яка створюється, да, настоянням на кокосовій м'якоті і квітів тіари з французької Полінезії. Мені здається, про цю косметику можна просто поему написати. Навіщо взагалі використовувати бронзер? Бронзер ми використовуємо для того, щоб зробити наше обличчя більш скульптурним. І YVES ROCHER надіслала мені свого пензлика. Зараз відкрию, покажу. Дерево і штучне, безумовно, штучне волокно, тому що ми захищаємо природу, ми бережемо наших тварин, тому дуже гарно, якісно оброблене, підстрижене, все як треба. Волосочки не витягуються. Так, беремо наш бронзер і робимо скульптурування обличчя. В мене одиничка, тому що я така світленька дівчинка. О, гляньте. Ідеально пензлик підходить по формі моєї скули. Зразу формує провальчик. Також можна носика зробити. І можна зробити ось тут скулу другу. Також зазвичай, оскільки в мене такий високий лоб, я роблю ось так ще додатково. І скули Джолі. Тут є легеньке сяєння, тобто у вас не буде абсолютно такої, знаєте, матовості-матовості, воно трошечки буде підсвічувати шкіру. І ще я вам зроблю невеличку підказочку, що я зазвичай роблю, якщо в мене є бронзер. Дивіться, я пропрацьовую ось цю лінію. Хоба! І у вас вже м'які тіні, і очі ніби відкрилися, розпахнулися. Орбітальну лінію накладаємо. Тобто у нас є кісточка, у нас є яблучко, і у нас є отакий провальчик. Намацали і туди, гляньте, вже краще. І трошечки знизу, для того, щоб знову ж таки відкрити наші очі. Кайфулі. Нафарбую віки, нафарбую губки і піду з радістю прикрашати цей світ.